Вітаю! Сьогодні ми зануримося в історію, що призвела до одного з найжорстких конфліктів ХХ століття. Давайте розберемося, що ж змусило Іспанію буквально розірватися на частини.
17 липня 1936 року по радіо пролунала ця, на перший погляд, невинна фраза. Та це був не прогноз погоди. Ні, це був кодовий сигнал. Сигнал, який дав старт військовому заколоту і кинув країну у вир кривавої громадянської війни.
І справді, як так сталося? Це ключове питання на сьогодні. Ми спробуємо зазирнути в самисіньке коріння конфлікту, аби зрозуміти, чому те саме безхмарне небо над Іспанією так раптово затягнули грозові хмари.
Отже, щоб зрозуміти цей вибух, треба спочатку подивитись на, так би мовити, його головний інгредієнт, на ту саму порохову діжку. І нею була іспанська армія, що мала дуже давню і, скажімо так, специфічну звичку втручатися в політику.
І тут нам треба розібратися з одним дуже іспанським терміном «пронунсіаменто». Запам'ятайте це слово, бо для тодішньої Іспанії військовий переворот не був чимось екстраординарним. Це стало, ну, майже звичною частиною політичного ландшафту.
І це, знаєте, не просто якась теорія, це була стала практика. Протягом цілого століття армія раз у раз скидала уряди, змінювала політичний курс і цим створювала неймовірно небезпечний прецедент на майбутнє.
Але ось тут відбувається щось надзвичайно важливе, така собі кардинальна трансформація. Якщо у 19 столітті армія часто була рушієм змін, іноді навіть ліберальних, то у 20 столітті вона перетворилася на головного захисника старого консервативного порядку.
Тепер давайте подивимось, як усе це складалося в єдину картину. Армія, звісно, діяла не у вакуумі. Вона була частиною величезного і дуже потужного консервативного табору, який чинив шалений опір будь-яким змінам.
Стара монархічна Іспанія трималася, по суті, на трьох стовпах: це армія, церква і так звані касики. Всі вони працювали разом, як єдиний механізм, щоб зберегти все як є і не допустити жодних реформ.
І ось цей касикізм – це взагалі окрема історія. Уявіть собі систему, де вся реальна влада на місцях належала таким собі хрещеним батькам, які контролювали вибори і гарантували потрібний результат. Парламент за таких умов був просто фікцією, ширмою.
І от, на початку 20-х років вся ця конструкція почала тріщати по швах. Криза наростала, що врешті-решт призвело до першого в столітті військового перевороту. Можна сказати, це була генеральна репетиція майбутньої війни.
А тепер подивіться, як швидко все розгорталося. Спочатку нищівна поразка армії в Марокко, потім скандальне розслідування, що веде аж до самого короля. І який вихід знаходять військові? Правильно, переворот. Це лише зміцнило їхнє переконання, що вони стоять над законом і цивільною владою.
Та диктатура Прімо де Рівери не вирішила жодної проблеми. Навпаки, її падіння у 1930 році створило вакуум влади, ще більше розкололо суспільство і, зрештою, призвело до падіння самої монархії.
І от у 1931 році, здавалося б, з'явився промінчик надії. Проголосили Другу республіку. Це була остання відчайдушна спроба провести модернізацію країни мирним демократичним шляхом. Але спокою не було. Країну почало кидати з боку в бік, наче на гігантських політичних гойдалках. Приходили до влади ліві, починали реформи. Приходили праві, негайно все скасовували. Ця ворожнеча лише поглиблювала прірву між двома частинами Іспанії.
І ось цифра, яка говорить сама за себе. Близько 2000 людей. Стільки було вбито, коли армія, до речі, під командуванням генерала Франко, жорстоко придушила повстання шахтарів в Астурії у 1934-му. Це показало, що влада готова йти на все, аби придушити опонентів.
І ось вона, точка неповернення. Вибори 1936 року. Подивіться на результати. Різниця в голосах мізерна, але парламентську більшість отримує лівий Народний фронт. Для правих та військових це стало останньою краплею.
Уряд стрімко втрачав контроль над ситуацією на вулицях. Наростав хаос. І консервативні сили вирішили, що далі чекати не можна. Їхній час настав.
Тільки уявіть собі атмосферу весни літа 1936 року. Безперервні страйки, палаючі церкви, селяни самовільно захоплюють землю, політичні вбивства стають нормою. Для військових це був доказ, що республіка зазнала краху, і врятувати Іспанію можуть тільки вони.
І ось у цій атмосфері тотального хаосу в радіоефірі лунає та сама фраза: «Сигнал подано, заколот почався». І що важливо, для генералів це була не зрада. Ні, вони щиро вірили, що виконують свій патріотичний обов'язок.
Отже, вся ця трагічна історія підводить нас до одного, знаєте, вічного питання, яке залишається актуальним і сьогодні. Чи може демократія вижити, коли армія вирішує, що саме вона, а не обраний уряд, є справжнім і єдиним хранителем держави?